Доброго дня, любі дітки! Я гуляла на вулиці і придумала для вас дуже цікаву гру. Називається вона "Метелики". А правила гри такі. Коли метелик летить, уважно дивимось, куди ж він полетів. А коли метелик сідає на квіточку, плескаємо в долоньки. Умови гри зрозуміли? Тоді поїхали.
На світі жив метелик, яскравий наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти. І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодним вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює, він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце.
Молодці, малята! Ми чудово пограли, і ви дуже добре впорались з завданням. До скорої зустрічі!